Первая передачка. Левый показчик, да? Выставляй быстрее машину и уже включай правый. Все. Понял?
Ага.
То левый по-любому начало движения, но потом ты показываешь, что ты вправо.
Вітаю вас на каналі АвтоІнструктор КР. Огляд другого маршруту.
Ще раз правый.
Отже, виїжджаючи з майданчика, вмикаємо правий показчик і, відповідно, пропускаючи усіх, хто рухається зліва, розпочинаємо рух цією ділянкою. Я трошки прискорив відео, щоб не займати дуже багато вашого часу. Отже, рухаємося прямо. У всіх маршрутах приблизно однаково починається виїзд на цю ділянку. І у всіх своїх відеооглядах нагадую, що ця ділянка має трошки нахил вгору. Тобто, якщо ви будете вимушені зупинитись, відповідно враховуйте, що дорога має трошки підйом, що її треба притримати на гальмах, підняти щеплення і, відповідно, трошечки на щепленні затриматись і додати легенько газу. Тоді у вас все вдасться. Другий маршрут є одним з складних маршрутів. Пов'язано це з тим, що багато поворотів ліворуч на головну, тобто з другорядної на головну ліворуч поворот – це один зі складних елементів керування транспортним засобом. Тобто ви повинні багато кому тут дати перевагу в русі, і при відповідному трафіку це іноді складно зробити. Потрібно почекати. А чим більше недосвідчений водій чекає, стоїть, тим більше він хвилюється. Цього не потрібно робити, треба взяти себе в руки і дочекатися вдалого моменту. Пам'ятаєш те, що ви на іспиті, і вам бажано не робити зайвих помилок. У нас тренувальний заїзд, як ви бачите, і ми досить довго чекаємо, коли у нас цей вдалий момент настане, щоб ми спокійно могли виїхати, тобто в ту ситуацію, де ми справляємося, де ми розуміємо, що ми виїдемо і нікому не заважаємо і не створюємо аварійної ситуації. І, відповідно, вам теж так необхідно буде зробити, дочекатися вдалого моменту. Намагаємося завжди тримати праву сторону, якщо це дозволяє дорожня обстановка, відповідно, займаємо крайнє праве положення.
Тут у нас схожість з елементами маршруту номер 3. Тобто ось ми доїжджаємо до даного світлофору і маємо повернути на ньому праворуч. Нагадую, що тут у нас дуже жвавий такий пішохідний переход. Необхідно пропустити людей. От. І завжди тут будуть знаходитись в великій кількості припарковані автомобілі. Вони мають різні габарити і деякі, бачите, виступають на вашу проїжджу частину, і вам необхідно буде трошки як маневрувати. Необхідно дотримуватись тут мінімальної швидкості руху, щоб вам все вдалося. Спішити тут не потрібно. І ми наближаємось до другого складного елементу. Знову з другорядної повертаємо на головну ліворуч. І тут нам пощастило, не такий жвавий був рух. Нам вдалося майже з першого разу і повернули. Ну, не завжди тут так буває. Надаємо обов'язково перевагу пішоходам. Як бачите, тут доволі багато пішохідних переходів, тобто звертайте увагу навіть на тих пішоходів, які наближаються тільки до пішохідного переходу. І відповідно тут у нас на третьому маршруті машини повертають праворуч в бік 95-го, а другий маршрут ми рухаємось прямо. Але і в першому, і в другому випадку займаємо крайню праву смугу, так як крайня ліва смуга дозволена рух тільки ліворуч. Ми рухаємося прямо і тут перший поворот ліворуч, перше перехрестя, нам треба повернути на ньому ліворуч. Тобто завчасно займаємо крайню ліву смугу, вмикаємо лівий показчик завчасно і, відповідно, пропустивши зустрічну смугу, повертаємо ліворуч. Вулички тут досить вузькі. Рух ми робимо, рухаємося не швидко. Відповідно, дорожні обставини не дають нам розвивати велику швидкість. Тобто використовуємо другу, ну, якщо буде вільно, то може десь і третю, а так більше другої будемо рухатися. В даному випадку у нас тут якісь виконуються роботи, це все треба позначати лівим показчиком. І відповідно, коли вертаємося після завершення маневру, вмикаємо правий.
Дивимося, Фокстрот Маркет нам назустріч. Ми на цьому перехресті повертаємо праворуч. Поворот праворуч, він не є складним занадто, не так, як поворот ліворуч. Ну, але так як у нас тут дуже жвавий рух, нам не вдається, ми маємо пропустити всіх, хто рухається, хто нам заважає, і відповідно тоді ми можемо виїжджати на це перехрестя. Виконуємо необхідні зміни смуг і рухаємося прямо в сторону терміналу. Тут нічого складного немає. Просто рухаємося прямо, виконуємо правила дорожнього руху. Ось ми наближаємося до нашого повороту ліворуч. Відповідно, займаємо крайнє ліве положення, вмикаємо лівий показчик і вже дивимося, що у нас, який зустрічний транспорт наближається, тому що необхідно дати йому перевагу. І намагайтесь не проїхати це перехрестя, а щоб зайняли таке положення, щоб відразу попали в свій поворот. Далі тут маршрут вимагає від нас певних поворотів ліворуч і праворуч, тобто тут до перехрестя добираємось і повертаємо ліворуч, не прямо, а ліворуч. До наступного перехрестя рухаємося, на якому ми маємо повернути праворуч. Тут нічого складного, знову рухаємося з головної, тобто у нас перевага. І на наступному перехресті знову праворуч.
Тобто, як ви розумієте, ми повертаємось на ту саму дорогу, на якій ми вже рухались. Тобто зробили таку петлю. І відповідно, повертаючись на неї, ми вмикаємо лівий показчик. Це ми рухаємося з другорядної на головну, але тут рух не такий жвавий, то тут повернути ліворуч не складно. І ось ми вже наближаємося до перехрестя, де ми маємо повернути праворуч, і це буде дорога, яка повертає нас на сервісний центр. В даному випадку світлофори не працюють, ми користуємося знаками пріоритету. І тут хочеться нагадати, що наближаючись до сервісного центру, до того майданчика, з якого ми починали наш маршрут, ми потроху знижуємо швидкість, вмикаємо завчасно лівий показчик. Якщо бачимо зустрічну, то відповідно її пропускаємо. Маршрут ми завершили. Дякую вам за увагу і вдалого вам іспиту.